Друзі, вітаю всіх на хвилі Радіо Кордон. Як і обіцяли, для вас у студії працюю я, Віктор Самойленко, і в ефірі програма «ГІСТЬ TIME». Хочу нагадати нашим слухачам, нас також можна побачити і в онлайн-трансляції нашої програми на сторінці Радіо Кордон у Фейсбук. Близько тижня тому тепер вже відомий український реп-гурт «Калуш» презентував свій дебютний альбом «Хотінь». І сьогодні, аби поговорити про свіжий лонгплей та життя бенду, ми запросили до нашої студії соліста та засновника гурту Олега Псюка. Олеже, привіт!
Йо-йо-йо, всім салюти.
Дякую величезне, що завітав. Давай розпочнемо з короткого знайомства. Ти в репі давно і починав ще сольно, ще в Калуші. А от як з'явилася думка зібрати гурт?
А я просто завжди любив іменно, як це сказати, ну, таку синергію, знаєш, наприклад, я читаю реп, але я не граю ні на одному музикальному інструменті, да? Ігорьок у нас, другий учасник гурту, який не читає реп взагалі, но він грає на 50 інструментах, і це не перебільшення, отвічаю, він прям віртуоз в будь-якому інструменті.
Ну, сьогодні в інсті я бачив, що не тільки сопілка, дримба і все, сьогодні ще й на контрабасі.
Да-да, красава, що слідкуєш. <laughs> Да.
А от в плані Килиммена?
А от в плані Килиммена, ковьорчик у нас закриває всі остальні просто іпостасі, які можливо. Він і танцює, і співає, і чуток читає. Коротше, геніален у всьому.
Взагалі, як вийшло скентуватися і з Ігорем, і з Килименом? Бо, наскільки мені відомо, вони не з Калуша.
Да, я збирав от цей бенд. Ну, тобто в мене був вибір, або я шукаю всіх виконавців іменно з Калуша, но вони не будуть супер там крутими музикантами, наприклад, бо я не знав з Калуша людину, яка грає на 50 інструментах, да? Ну, тобто в мене і не було цілі зібрати прям, щоб 50 це було інструментів, но довго шукав, отвічаю, я десь переговорив, ну, напевне, з 30 музикантами, без приколу. І Ігорьок мені прям найбільше сподобався. По-перше, тим, що він і грає на багато чому, по-друге, що він і грає на цьому круто, а по-третє, оце якийсь, знаєш, ентузіазм, типу, ну, він готовий прям, коротше, рвати. Я щось побачив схоже, як в собі, знаєш, і він мені цим сподобався.
І не було проблем там, типу, що він працює в декількох проєктах.
Ти все знаєш прям.
Ну, <laughs> треба ж готуватися.
<laughs> Красава, ні, ні, звісно ж, ні. Все нормально.
Тобто, абсолютно норм. І не... От поїде він, наприклад, от ви зараз пишете ще щось, судячи з інсти, і поїде він на Євробачення, і як що?
Да. Так він вернеться з нього.
А, ну тільки тоді. Взагалі, якщо говорити окремо про Калуш, це місто з особливим статусом у хіп-хопі, взагалі в українському хіп-хопі. Там навіть, якщо я не помиляюся, була, чи є перша регіональна реп-школа, так?
В Калуші?
Да, щось я таке читав.
Щось я такого навіть не чув.
Ні?
Дивно, бо ти на Rap.ua, здається, порталі я щось таке читав.
А, так може це, напевно, що там говорилося про те, що я відкрив свою, типа, до речі, я ж відкрив студію звукозапису, в якій у мене є уроки вокалу, уроки гри на гітарі, уроки гри на сопілці, бандурі і цьому піаніно, і плюс я ще окремо викладаю там, типа, уроки репу. Ну, а це не...
Тобто це не в Калуші, це вже в Києві Rolls Voice.
Да, о, ти знаєш, ти все знаєш, красава прямо, <laughs> отвечаю.
А взагалі, до речі, якщо говорити про студію, це чисто для бабок чи є якась ідеологічна така ціль, типу там виховувати молоде українське майбутнє музики, репу, музикальне?
Гарно сказав, для бабок, конечно. <laughs>
Тобто тут все достатньо на простому рівні.
Ну, ні, ну ладно, не тільки. Все для бабок, крім іменно оцього, що я викладаю, типа, реп, да? І я це роблю не раді бабок. Я шукаю хороших виконавців, яких, ну, вроді би і достатньо, але в кожному є якісь свої приколи, які, типа, як це сказати, ну, щось та й чогось не хватає, да? Я шукаю таку людину, щоб хватало всього, і мені здається, я вже таку одну знайшов, і шукаю ще. Тобто я безплатно займаюся з ними, лічно.
І, типу, все це ти вибираєш саме.
Да, конечно.
І який приблизно віковий діапазон там от серед людей, з якими ти займаєшся?
Ну от зараз я, типа, знайшов 18 років, він просто яд. Скоро ви про нього почуєте. Наймолодші, напевне, що виконавці, раз ти вже так все знаєш, то ти, напевне, і знаєш про дітей, яким 11-12 років. Малій 11, малому 12, без приколу. І вони досить прикольно, як на свій вік, виконують. А найстарший, ну там, чуваку 24.
Взагалі, от якщо повернутися до Калуша, там творять багато реп-виконавців, причому, якщо я не помиляюсь, всі твої знайомі, там Ворік, Дивний Джонні, True Myself і компанія,
Даже True Myself знаєш, ти дуже класно готуєшся.
які попри талант все одно, ну, типу, як би вони круто не валили, вони залишились для широкого загалу ноунеймами. А от Калуш, як група, взяла і прорвалася на такі, що вже конкретно знають всі. Як так вийшло? От що у тебе такого особливого, що не було у них? Окей, не будемо казати про Воріка, бо він любить бути інкогніто.
Да.
А от про інших, знову ж таки, все одно, типу, їх слухають тільки ті типи, які шарять в репі.
Ну, по-перше, я думаю, що це зв'язано з тим, що от ребята десь щось випустили раз в півроку і пропали на півроку, чи на рік, дехто на два, не хочу імен називати. Потім знов щось там випустили і знов пропали. І, по-перше, в них не качається скіл. По-друге, ну, їх, ну, знаєш, вони як, це як просто ноунейм випустив прикольний трек і пропав. Випустив прикольний трек і пропав. І, типу, медіа їх не особо, ну, шерять через те, що, ну, непонятно, хто це, да? А от якщо ти постійно щось робиш, то, не знаю, тебе будуть замічати і замічати і замічати. От про північ. Всі знають про північ. Всі знають. Північ красавчики.
Взагалі, якщо казати про Калуш і пов'язане знову ж таки з альбомом, я, якщо чесно, коли перший раз побачив, я подумав Хотин, типу місто, але потім подумав, а чим воно пов'язано нафіг з Калушем, типу там 3 години дороги і все. А потім я шарився по інтернету і виявилось, що Хотінь – це мікрорайон в Калуші.
Да, ти що в натурі це шукав?
Це типу, да, ну просто цікаво, реально.
Красава, отвечаю.
Щоб, знову ж таки, ну, нелогічно було, що Хотин буде назва альбому, типу, якось незрозуміло.
Ну да, дуже.
А отут, типу, за наявною інформацією, це звичайний район малоповерхової садибної забудови. Там завод мебельний, здається, ще є.
Да.
І все. А що назва така?
Чого його назвали Хотінь?
Да, альбом.
А, так бо я звідти.
А, ти саме з цього району.
Да.
Ага, от і тобто там, де все розпочалося твоє, отак і перший альбом.
Ну да, ну то есть група в честь міста, альбом в честь району викупаєш.
Ага.
Да.
Тоді це багато чого пояснює, що не 3 години дороги тут.
<laughs>
А взагалі, якщо в альбомі, який вже можна прослухати абсолютно всюди, там на YouTube Music, на SoundCloud і на всьому цьому двіжняку, абсолютно все у тебе зібрано. Там і старі треки, з яких все починалося, типу «Не маринуй» і «Ти гониш», і закінчуючи новими треками, які до цього ніхто ще, ну, окей, крім ваших знайомих, друзів в студії, ніхто не чув. І взагалі, якщо говорити за атмосферою, жорстка солянка за рахунок того, що є якісь натяки на класичний реп, і закінчуючи зефом, типу, де Антвуд в треку «Тіпок». Як взагалі писався альбом, що там така солянка?
Ну, я ж жорсткий андерграундний репер, якщо що. Я взагалі на нові біти почав писати тільки 2 роки назад, тому мені було дуже в кайф залетіти на другий біт з треку «Хата з краю». Якщо ти уважний був, там включається такий прям 90 BPM, такий, ну, коротше, прикольно. І мені було в кайф. Ну, я маю на увазі, я, до речі, Die Antwoord, от як згадав, я їх теж досить плотно слухав. Babies on Fire, це взагалі, типа, мій, напевно, ще їхній найбільший бенгер, теж там ще кліп такий прикольний. Ну, я багато якої музики слухав, багато що пробував писати, і, напевно, що через то і вийшла така солянка, знаєш.
А от якщо, типу, от ти кажеш, багато чим надихався, а от саме з реперів, хто тебе реально надихає і має на тебе вплив?
Нашим Ворік, конечно.
Типу, саме з українських, а якщо брати зі світових?
Ну, я і зі світових, якщо що, теж, но <laughs> без приколу. Я фанат його. А кого я котирую?
Ну да.
Juicy J, A$AP Rocky, цей 2 Chainz, конечно. Schoolboy Q мені подобається. Кендрік. Даже не знаю. Та типу, та багато можна так продовжувати.
Ну, типу, в плані, от реально, які мали на тебе вплив, коли ти тільки починав навіть сольно.
Ну, звісно, ще великий вплив, я забув сказати, як я міг забути. Eminem на мене мав великий вплив, я ж його фанатом був.
До речі, як останній альбом тобі?
А я його не слухав. Бо він на мене мав вплив, но, напевно, я його за життя так переслухав, що...
Вже достатньо.
Я чув якісь треки з альбому, але я не слухав цілий альбом від А до Я.
Знаєш. І до мене і зараз не вистачає часу на музику так просто слухати.
Тобто вже конкретне життя насичене, що навіть до такого не вистачає.
Да. Ну да.
Взагалі, до речі, Вікіпедія прописала, що ще у 2019 році ви підписали угоду про співробітництво з Def Jam, з яким свого часу працювали такі хіп-хапери, як Ріанна, Вутангівський Кліфорд Сміт, Нас. І взагалі, що відбувається у 2021-му з цією співпрацею?
І ми кинули Def Jam. Ми, мать його, група Калуш, кинули Def Jam.
Це типу рівень.
Американський лучший лейбл світу. Мафака Калуш. Да, іменно ми.
А в чому проблема була?
Да не прикольно. Ну, прикрились великим ім'ям і все.
Тобто не хотілося за цим і ходить, понятно.
<laughs> На цьому і кінець. Ні, не в тому суть. Я маю на увазі, що, ну, типа, клас, що це так все престижно, но, типа, помощі би якось більше, чи що, знаєш.
А, тобто там навіть і сприяння, і допомоги такої собі не було.
Мінімально.
Типу, навіть, допустимо, якщо б вам захотілося з кимось з їх, не колег, як би так, підопічних записати фітак, то вони б не допомогли в цьому?
Ну, Jay-Z маразнувся, коротше.
Стопе, реально був...
<laughs> Да ні, це шутка, не було. Але ти аж почервонів.
Ні, ну просто я... Хто його знає? Хто його знає? Просто я такий думаю, ніхрена собі. Я просто згадую десь, не знаю, 2006 рік, коли була повна діч, коли Тіматі записав фіт з Snoop Dogg'ом.
<laughs> Дев'ятий рік, да.
Я вже після цього мені не здивуюся, типу, якщо раптом там Jay-Z скаже, а що би ні, типу, ого, запишемо з Калушем фіт.
Ну там, типу, вони були знайомі, плюс вони тусили на одній тусовці, плюс Тімоті все ж таки на той час був більш на хайпі, а Снуп, ну ладно, Снуп все був на хайпі. Та й от якось так сталося. Не знаю, був, до речі, прикольний у них цей трек взагалі. Насправді, я не знаю, чи він не стрельнув, но був прикольний.
Там багато чого не стрельнув, напевно, там були ж причини.
Да?
Ну, починаючи з того, що Тіматі тоді хватанули з чимось, і багато було питань взагалі до того, і вони не змогли нормально рекламно просунути цей трек.
Да? Розкажеш пізніше, цікаво, я ще там не знав цього.
Так, давай повернемось вже саме до Калуша, бо щось Тіматі там туди-сюди.
Snoop Dogg всякі, псючий син, тут псючий син.
Ну да, хто його знає, хто це таке, от всю чого сина знає.
<laughs>
А ваш гурт взагалі дуже часто порівнюють з різними бендами, там починаючи від Грибів, закінчуючи, я комент читав, до речі, під «Не маринуй», то що один в один той же Моргенштерн, але спасіба, що наш. Як ти ставишся до таких порівнянь?
Ну, це дуже тупе порівняння. Серйозно, Моргенштерн може такий фасло вальнути.
Типу, що такий же нерозбірливий текст, але хоч гріє, що то нашою українською.
<laughs> Ну, нерозбірливий текст, ок, но по поводу музла зовсім інші, ніж Моргенштерна, і інші, ніж Грибів. Все інше, все своє, самобутнє, автентичне. Тому от, А по поводу нерозбірливого текста, так є і розбірливий текст, якщо що, є пісні з розбірливим, є з нерозбірливим.
От да, по поводу нерозбірливого це теж.
Вибирайте, братва, для всіх просто.
І тут, знаєш, усюди валиться критика, і пофіг, що хоче, типу, people хавать.
Да.
Бо тут, знаєш, нерозбірливо, і всі пишуть, що, типу, що, непонятно, що вони там читають, туди тільки розбірливо, все, в попсу вдалися пацани, все, як це, от тоді вони були true, а тепер вони хочуть на широкий загал.
<laughs> Да. І типа, я найлучше роблю, мені просто по херам, що там хто пише. Знаєш, у вас можна говорити по херам? Напевно,
Да, напевно, можна.
да? Ладно.
Дізнаємось після ефіру, як мінімум.
<laughs> Прямий ефір просто, да.
От якраз після ефіру дізнаємось, чи можна у нас таке говорити, чи не можна. На майбутнє зафіксуємо.
Ужасно. <laughs>
І наостанок, одна з самих топових пісень, які я слухав, які слухали всі, бо прем'єра кліпу була, по-моєму, того ж 19 числа, коли вийшов альбом, це кліп під пісню «Не забуду». І ти в своєму інстаграмі і в ютубчику під кліпом писав, що ця пісня присвячена твоїй колишній і приємним спогадам, які ви провели разом.
Да.
Чим вообще ця історія закінчилась? Типу, чула Настя цю пісню, чи що там вообще?
Да, ну, конечно, а як не чула.
Ні, ну просто...
<laughs> Обідно було б.
Ну, як це, якийсь фідбек від неї був?
Ну да, конечно, да, що сказати, ну, довольна, мала, куча подяк, куча різних мені гарних побажань, настанов. Ощасливив її, щасливу малишку. Вона заслужила цього, я теж радий, що так. Happy end. Вот він і happy end в натурі.
Тобто happy-end був. І чим займається Калуш зараз?
А, що рекламу? Можна включити рекламу?
Да, без проблем.
Rolls Voice. Студія звукозапису, уроки ігри на гітарі, на піаніно, уроки вокалу. Все це Печерський узвіз. Ой, Коновальця 31, ти бачиш, я Коновальця красава.
Коновальця. Я перевіряв адресу, тут недалеко.
Да, я просто за Печерський узвіз, це інші, там довга історія, це не можу прорекламувати. Коротше, залітайте, якщо що, пишіть в Калуш, пишіть в Rolls Voice краще. Rolls Voice просто дуже легко знайти в інстаграмі нас.
І які концерти найближчі, де можна буде послухати якраз уже наживо реально Хотінь?
Львів, Тернопіль і Буковель.
Це які дати?
12, 13, 14 березня.
Тобто всі слухачі, які зараз цих міст, можуть абсолютно спокійно, якщо там не розкуплено вже все, звісно, купувати білети. Знову ж таки, знаєш, у Львові, здається, в Малевича воно все буде.
Да.
Купувати квитки і слухати свіжесеньку платівку «Калуш, Хотінь» просто вживу, точніше слухати не платівку, а альбом вживу вже в місцевих клубах, де всі будуть концерти. Тож, панове, дуже раджу, сам я вже з 19 числа слухаю цей альбом, годна тема. Тож обов'язково слухайте. Олеже, дякую величезно, що завітав до нас.
Дякую вам.
Дякую тобі за ефір. Ну що, панове, перемикаємось на музику. Наступне прозвучить «Тіпок», бо, напевно, мені найбільше з усіх пісень, які були в альбомі, він мені сподобався. Ну, а я прощаюся з вами вже до понеділка. Слухайте Радіо Кордон, не перемикайтесь, з нами завжди цікаво.